Уманчани і гості нашого міста вже встигли полюбити оновлений сквер Тараса Шевченка та не втомлюються любуватися комплексом фонтанів «Перлина кохання». Та не всі люблять і цінують громадський простір однаково. Хтось вперто плутає його із власним городом чи квітником. Так, в ніч із 21 на 22 липня в парку було виламано та викрадено 8 кущів троянд.
Ну, відеоспостереження то працює ж, камери все видно, де хто що робить, і желательно, да, фіксується воно, желательно, щоб, звісно, сознання в людей було, щоб не робили, бо для них, для людей вже зроблено все, а не гадити тут і робити збитки.
Фіксується. Камери спостереження і пильність охорони парку дали змогу відразу виявити протиправні дії та викликати поліцію.
22.07.2017 року до чергової частини Уманського відділу поліції надійшло повідомлення стосовно пошкодження квітів в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, що по вулиці Незалежності, місто Умань. По прибуттю на місце події слідчо-оперативної групи була встановлена особа, яка пошкодила дані квіти, а саме 8 рослин троянд. На даний час особа встановлена та вирішується питання стосовно відкриття кримінального провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка майна».
За наслідками правопорушення відділ житлово-комунального господарства заактував, що збитки, завдані місту з урахуванням витрат на придбання та посадку цих троянд, становлять 528 гривень. Адже зелені насадження – це елементи благоустрою, і вони є комунальною, тобто нашою спільною власністю. Тому Уманською міською радою, відділом житлово-комунального господарства було подано відповідну заяву про вчинення правопорушення до міського відділу поліції. І поки міру вини та відповідальності встановить суд, уманчани вже дали оцінку діям порушників і навіть запропонували альтернативне покарання.
Це не люди, а скоти. Ну посадять, ну на, прийди подихай цим повітрям. Ні, таке треба ламати, бити. Я не знаю, як це жить скамейки чи ні, тому що це ще, я знаю цих хлопців.
Коли б відчували те, що він його восстановить, і не в такій кількості, мені кажеться, не робили. І тато, і мама думали б, і вони б думали, що роблять. Не може так, щоб безвідповідальність була така, як вона є.
Ну, зараз його затримали і будуть розслідування робити. Що б ви запропонували, як його наказати найкраще?
Нехай би десятикратно висадив і доглядав би з один рік, і тоді він не ламав би, і до 10-му було б наука.
Тоді знав.
Міський голова Олександр Цибрій наполягає на якнайшвидшому встановленні вини порушників та оприлюдненні в засобах масової інформації їх імен. А поки тривають процедурні дії, закликає уманчан не лише на словах любити своє місто, не соромитися, робити вандалам зауваження, викликати правоохоронців і активно вступати в лави поліції. Адже зараз триває набір до патрульної поліції міста Умань.